Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги торт на кефірі. Дуже простеньке приготування і достатньо смачний результат. Нам знадобляться п'ять яєць, дрібка солі і склянка цукру. Склянка двісті п'ятдесят грамів. Тепер збиваю це, ось так буде достатньо. Збивати досить довго не потрібно. Головне тут розтерти, поєднати всі ці інгредієнти. Далі додаю п'ятдесят мілілітрів олії. Далі поєдную кефір триста мілілітрів і чайну ложку соди. Відправляю до яєчної маси. Далі готую сухі інгредієнти, борошно у мене триста грамів і какао в кількості шістдесят грамів. Я їх з'єдную. І до борошна з какао додаю ще одну чайну ложку розпушувача. Ось таке ось тісто утворюється, як густа сметана. Далі випікатиму на деко, застелене пергаментом, і пергамент злегка змащую олією. Можна випікати, звичайно, і у формі, але час випікання дещо може змінюватися, збільшуватись. Тому ще зважайте на особливості вашої духовки. Такий корж має бути готовим через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Корж готовий, але він має повністю охолонути. Для крему беру триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, у мене жирний, сметани, і додаю сто грамів цукру. Далі застосую блендер, щоб зробити цей крем більш однорідним. Далі готую іншу частину крему. Він у мене буде складатися ще із масла. Додатково беру сто п'ятдесят грамів розм'якшеного вершкового масла і збиваю його міксером. Тепер залишається лише поєднати, добре перемішати ще разок і готовий крем. Крем готовий. Корж уже повністю охолонув. Розділяю його напополам, трішки підрівнюю краї.
Ось погляньте, як гарно він пропікся, такий виходить весь повітряний, чудовий, м'якенький. Далі розділяю його знову ж таки вздовж, щоб коржі були трішки тоншими. І роблю те ж саме з другою частинкою. Погляньте, який він із середини. Я візьму ще для начинки, у мене черешні є, але це не обов'язково. І для верхнього коржа я буду робити глазур. Вже змішала дві столові ложки молока, дві столові ложки какао, столова ложка цукру і столова ложка вершкового масла. Відправляю на вогонь. Гарячою глазур'ю поливаю верхній корж. Смачний та простий тортик на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!